Ми сьогодні зібралися в такому теплому родинному сімейному колі, щоб порадіти разом за них. І знаєте, зараз такий непростий такий час. Ми маємо кожен з нас пам'ятати про те, що ми українці, гордитися, пишатися тим званням українець і не забувати, що ми живемо в такій неповторній єдиній в світі державі, яка називається Україна. І наступна пісня називається Новий день над Україною. Всі ви її знаєте, і я бажаю всім нам, щоб завжди був новий день над Україною. А головне, хай він завжди буде мирним. Тому хто знає, допомагає мені. Домовилися? Давайте наливаємо і співаємо разом. Знову сонце ласкаве, Промінь свій посилає і степам і долина, і потокам міським Степан, наливайте, це моя Україна, де новий зустрічає моя лагідна мати усміхається всім. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, усміхається всім, Слобожани жани вітають, запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів, а у древньому Львові Пані всі конорові потавчану кияно, кращих і не знайдеш, а сухойського літа Лили голос говорети, це тої Україна, наша пісня жива, це моя Україна, гей новий зустрічав. Слобожа не вітаю, запошним конуває, Закарпаття частує Хмелем чистих медів. Пан степан справується, молодець. Дружбі наливайте молодятам. А у древньому Львові Пані всі конорові, полтачану п'яно, як побачиш умреш, синьопні красуні, молоді волинянки та подивляться в душу, очі не відведеш, а як світу стануть молоді козаченьки, зборонити і любити дівчат, і поклич поліся на купацькі весілля, і принесуть лелеки молодих козача, по козацькому руху Це моя Україна, що у світі єдина разом, це моя Україна, не новий зустрічає, велишава княгиня, погляд ясних очей і гостиною радо. Ко як поважний гостей і гостей мої радо, що вас підає і запрошую ко хати, я поважний гостей, Слава кліні. Ваші оплиски, Михайло Качуля. Дякую, дякую.